На святкових урочистостях, які тривали близько двох годин, дітям не довелося сумувати. Для них керівництво Суворовської районної у місті Херсоні ради та торговельний комплекс «Променад Плаза» організували цікаву та різноманітну програму.
Уже стало традиционным, что в микрорайоне, это один из самых больших микрорайонов города Херсона, мы открываем елки. И вот сегодня впервые именно в этом месте мы открываем районную елку. Мы пригласили детей с этого микрорайона, пригласили спонсоров, пригласили голів О С Б Б, квартальные. Здесь все пож- хотим пожелать всем нашим детворе начала Нового года успешного и сделали небольшую развлекательную программу.
Зібравшись навколо новорічної красуні, дітей розважав кумедний клоун. Під час заходу хлопці та дівчата зображували різних тварин, танцювали, співали, фотографувалися з величезною пандою та брали участь у різноманітних конкурсах. І, звісно ж, отримували солодкі подарунки.
Тут очень весело и много <laughs> получают удовольствие дети от э, прошедшего праздника. Мне нравятся праздники, клоун тоже.
Мне нравится тем, что э, празднуют ради нас, э, ради детей, чтобы дети развлеклись. Э, и чтобы они выбирают детей и дарят им подарки разные.
Також у святковій програмі взяли участь вокально-інструментальний ансамбль з морської академії. Хлопці говорять, із великим задоволенням прийшли привітати дітей з наступаючими святами.
Мы хотим поделиться радостью со всем городом, Суворовским районом, поздравить всех с наступающим Новым годом, чтобы все у всех было хорошо.
Відтепер жителі Таврійського мікрорайону мають змогу прийти сюди у будь-який час, а не їхати до центральної ялинки міста.
Так как наша школа находится далеко от центра города, мы не можем поехать на городскую, на большую елку. А вот на вот эту елку мы с удовольствием пошли, и ребята получили массу удовольствия от этого мероприятия.
Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.